Всім привіт! Ми сидимо тут без світла, як і багато українців в цей момент, але це не заважає нам зробити чергове відео на дивані. І сьогодні подивимося на старий новий мотоцикл, якого ще немає в наявності, але який дуже чекають його прихильники. Чому чекають? А тому що в 23-му модельному році він отримав цікаві доопрацювання, а саме деякі якісні турингові аксесуари, які ми зараз і будемо розглядати на спеціальних матеріалах, котрі я попередньо чемно скачав з інтернету. А повноцінний огляд уже зробимо, коли техніка по факту з'явиться в продажі. Dominar 400 – це флагман модельного ряду Bajaj. Він позиціонується як мотоцикл для туризму, але по факту це стрітбайк, великий, комфортний як в керуванні, так і по посадці. У 2023 році в технічному плані Dominar залишився без змін. Напевно, він досяг певної досконалості в своєму сегменті і не потребує втручань. А враховуючи популярність мотоциклу протягом багатьох років, можливо, принцип «не заважай техніці працювати» і є правильним рішенням. Я нарахував цілих 7 нових фішок у нової моделі Dominar 400, і, до речі, він буде доступний у двох кольорах: зелений, як стоїть тут, і чорний матовий. Окей, починаємо оглядати аксесуари, рухаємося спереду і бачимо, що Dominar отримав нове вітрове скло, високе та оптичне. Воно вторить стилю байка і виглядає цілком органічно. Тепер не потрібно вишукувати афтермаркет рішення, нове стокове скло стане у пригоді, особливо в міжміських поїздках. Іншим необхідним елементом в подорожах та й в цілому є кріплення для навігатора або телефону. Тут, думаю, все зрозуміло і користь цього аксесуару важко переоцінити. А біля приборної панелі розмістили USB-роз'єм для зарядки пристроїв, навігатора, телефону або повербанку, якщо у вас немає дома світла. Також у Dominar з'явився захист рук або руля, або курків, хто як каже. На перший погляд мені здалося, що він захищає лише від гілля та вітру. Але потім я звернув увагу, що захист на металевому кронштейні, тобто він має бути достатньо міцним і тримати навіть падіння. В новому Домінарі також доопрацювали захист ніг. Мені здається, дуги стали товстіші, але це потрібно перевірити. Також додали захист для радіатора, і це дуже корисні речі. Дуги захищають ноги при падінні, а захист радіатора підстраховує, якщо у ваших маршрутах зустрічається ліс, каміння, гори та інші складні дорожні умови. Багажна система. Знову ж таки, ці аксесуари раніше робили на замовлення, а це час і додаткові витрати. Зараз вже з коробки у Домінара є кріплення для центрального кофра, але потрібно буде доплатити за бокові кронштейни для сумок або кофрів. І це також просто must-have аксесуар, тому що багажника чи бардачка у мотоцикла немає. І не тільки у Домінара, а у мотоциклів взагалі. А тепер про спинку пасажира.
І ви запитаєте, чому така маленька? По-перше, це не чопер і не круїзер, а спинка пасажирів – це саме їх привілеї. Даний аксесуар для впевненості пасажира, що він не злетить з мотоциклу при динамічному прискоренні. Такий собі запобіжник. Тож пасажир буде відчувати себе більш впевнено і комфортно. Типу, ми тут маємо генно-модифікований захист двигуна. <laughs> І в 23-му модельному році Dominar 400 отримав вдосконалений захист двигуна. Він стане у пригоді при штурмі міських бордюрів або подорожі по бездоріжжю. З ним вірогідність розмолотити картер зводиться до мінімуму. До того ж він додає штрихи в загальний дизайн, і мотоцикл виглядає ще більш масивним. Як на мене, це суттєве оновлення, і всі аксесуари мають виключно практичну вагу. Тим паче, раніше власники цих моделей все одно купували ці аксесуари окремо. Тож чекаємо на нові мотоцикли, а поки в коментарях можете написати, наскільки саме для вас ці опції актуальні. Підпишіться на канал, аби не пропустити огляд на цей чудовий мотоцикл. Ну а я традиційно бажаю всім міцного здоров'я, залишатися в безпеці та якнайшвидше посмакувати херсонських кавунів. До зустрічі, па-па!